Урок 16. Назва уроку на дошці. І сьогодні у нас конструкція there is, there are. Ну, всі, хто вивчав або намагався вивчати англійську мову, щось таке чули, да, що є щось таке there is, there are. Але я з свого досвіду знаю, що коли спитаєш, а що це, а коли вживається, як правило, відповіді нема. Навіть там у учнів там 8-9 класів. Ну, насправді все абсолютно просто. Дивіться, ну, по-перше, давайте подивимось, як читається. Ось ця конструкція, так, there is, there are, да? А разом there is, there are. Так зручніше вимовляти. Як бачите, конструкція there is, there are складається з дієслова to be в формі is або are, а також слово there, у якого є значення там, туди. Але коли слово there входить до складу конструкції, то воно втрачає своє значення і ніяк не перекладається. Насправді, ну, розібратися в цьому, ну, зовсім просто. Основна функція конструкції. Ось давайте розберемо його зараз на цих двох прикладах. Дивіться, я написав два речення, моя ручка лежить на столі, подібні речення ми вже перекладали. І друге речення: на столі лежить моя ручка. Ну, ці два речення складаються з одних і тих же слів, але насправді ці речення можуть бути відповідями на різні питання. Наприклад, на питання «А де твоя ручка?» Ми відповімо: моя ручка лежить на столі. А ось на питання «А що там на столі? Піди подивись, да, що там знаходиться на столі?» Ми відповімо: на столі лежить моя ручка. Отже, дивіться, перше речення, повторюю, ми вже перекладали таке речення, от має такий прямий порядок слів, тобто підмет присудок. Як бачимо, так і перекладаємо. My pen is on the table. А тепер друге речення. Так от, саме друге речення і можна перекласти, і тільки можна перекласти за допомогою конструкції there is, there are. Дивіться, все дуже просто. Якщо в реченні говориться про те, що якийсь предмет Десь знаходиться. І головне, якщо українське речення починається з вказівки місця, де знаходиться ось предмет якийсь або предмет, то саме таке речення і перекладаються на англійську мову за допомогою конструкції there is, there are. І ще раз, якщо в реченні говориться, що якийсь предмет або предмети десь знаходяться, і українське речення починається з обставини місця, тобто з вказівки місця, де щось знаходиться, все. Конструкція there is, there are. Як правило, ну, починається з конструкції таке речення. Чому there is? Тому що ми говоримо про один предмет. There is my pen. І вже наприкінці речення ми пишемо, говоримо, де знаходиться предмет. От і все. Отже, на столі лежить моя ручка. There is my pen on the table. І відразу самостійний переклад для вас. Я ще багато чого не сказав про цю конструкцію. Проявіть інтуїцію. І потім порівняйте свій переклад з моїм і почуєте мої коментарі при перекладі, будь ласка. Тепер мій переклад. На столі стоїть чашка. Оборот або конструкція there is, there are, тому що речення починається з вказівки місця, де щось знаходиться. Чашка у нас одна. І в цьому випадку ми вживаємо неозначений артикль. Да? Тому що не моя, не його, нічия. There is a cup. There is a cup on the table. На столі стоять дві чашки. Ну, як бачите, дієслово to be вживаємо в формі are. Це все логічно. There are two cups. There are two cups on the table. Книжка лежить на парті. Речення починається з іменника, прямий порядок слів. І ось тут, дивіться, треба щось ставити перед іменником. Так, ну, неможливо сказати просто book. Да? Говоримо про якусь означену книжку. Так? Не всі ж книжки лежать на парті. Тому, як правило, на початку речення вживаємо означений артикль. The book is, тобто прямий порядок слів, підмет, присудок. The book is on the desk. Ну і четверте речення. На парті лежать шість книжок. На парті. Перекладаємо за допомогою конструкції. І четверте речення. На парті лежать шість книжок. There are six books on the desk. І ще два речення для самостійного перекладу. Ну, давайте подивимось, що у вас вийде. Потім порівняйте з моїм перекладом. На столі стоїть чашка і дві тарілки. На столі стоять дві тарілки і чашка. Будь ласка. Ну, а тепер порівняйте з моїм перекладом. Перше речення. На столі стоїть чашка і дві тарілки. There is a cup and two plates on the table. Тобто, як бачите, дієслово to be, яке входить до складу конструкції, да, реагує на число першого іменника. There is a cup and two plates on the table. Друге речення. There are two plates and a cup on the table. Ось така логіка. Запам'ятати все дуже просто. Наступні речення для самостійного перекладу для вас, будь ласка. Скільки тарілок на столі? На столі 4 тарілки. Скільки сторінок у цій книжці? В книжці 50 сторінок. How many? Скільки? Да, слова вам відомі. A page – сторінка. Перекладайте, будь ласка. Тепер порівняйте свій переклад з моїм. Подивіться на питальне речення. How many plates are there on the table? На столі 4 тарілки. Ну, тут це просто there are four plates on the table. Друге питання. Скільки сторінок у цій книжці? How many pages are there in this book? В книжці 50 сторінок. There are 50. Ну, я не написав слово 50. Я сподіваюся, ви легко знайшли в словнику. There are 50 pages There are 50 pages in the book або in this book. Але тут можна було перекласти і за допомогою дієслова to have. Другий варіант: The book has 50 pages. Речення для самостійного перекладу, будь ласка. В кімнаті є диван і два крісла. Порівняйте свій переклад з моїм. There is a sofa and two armchairs in the room. На полиці багато книжок. There are many books on the shelf. І питальне речення та коротка відповідь на нього. В автобусі багато людей. Are there many people in the bus? Ну, тут може бути і другий, і інший прийменник пізніше про це. Так, багато. Yes, there are. І останні два речення для самостійного перекладу, будь ласка. Перше речення. В спальні є велике ліжко. There is a big bed in the bedroom. І в спальні немає дивана. There is no sofa in the bedroom. Ну, або будь-який з цих перекладів правильний. Прочитаю їх. There is no sofa in the bedroom. There is not any sofa in the bedroom. На цьому наш урок закінчено. Ми в наступних уроках продовжимо говорити, звичайно, про конструкцію there is, there are. На все добре.